Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу відповісти на ваші запитання е, і взагалі подякувати за ваші коментарі під відео, де я показую свій в'язаний гардероб. Мені дуже, мені, ви собі не уявляєте, наскільки мені приємно. Е, приємно ваші компліменти мені, <laughs> які ви там мені пишете, бо стільки похвали і стільки м, таких е, щирих, щирих компліментів, таких взагалі відгуків на мій в'язаний гардероб я ще за життя не чула. <laughs> Ну, мені надто приємно. І я вам дуже-дуже щиро вдячна, тому що, дівчатка, ви мене надихає, надихнули тим, тими своїми коментарями, взагалі підняли мою самооцінку. <laughs> Ну, взагалі, мені дуже-дуже приємно. І я просто хотіла відповісти на запитання, бо там були не тільки коментарі, які, які ви пишете про, про мій в'язаний гардероб, але і запитуєте, тому що там дійсно було про що запитати. І я в першу чергу, я так дійшла донизу від початку коментарів на сам початок, хоча вони не по порядку будуть, але буду відповідати, як вони в мене є в телевізорі. Тому що я тут коло, біля телевізора і буду читати ваші коментарі. І трошки е, тут мені писали багато дівчатка про зелену сукню мою. Е, хтось пише забрати мій волан, хтось пише забрати рукави із шиї, горловину, тобто е, прибрати. Е, ну, різні різні поради. Я вам скажу так, дівчатка, я нічого з тим платтям робити не буду. Я його буду носити так, як воно є, тому що то є мій витвір мистецтва. Ну, я так вважаю, для мене то є витвір мистецтва. Я собі сама його придумала, я сама підбирала туди візерунки, я сама підбирала фасон, я все там собі сама робила. І я собі так втілила, як придумала, так втілила, і тому я його рухати не буду.
Якщо я захочу іншого плаття, без волана, більше такий спортивний стиль плаття, або класичний, або строгий, я собі просто зв'яжу інше плаття, куплю іншу пряжу і зв'яжу інше плаття. А те плаття хай залишається так, як воно є. Я в ньому ходила на весілля, я в ньому ходила на дні народження і, ну, на, на різні гостини я в ньому, я в ньому ходила. І воно мені дуже подобається, воно для мене дуже дороге, і тому я вирішила його не рухати, а хай би, хай буде так, як є. То буде в мене одне таке дуже нарядне плаття, в якому я себе <laughs> почуваю справжньою леді. <laughs> Так. Е, Ну і я вам скажу, трошки думки розійшлися, бо мені і дівчатка писали, що Оля, не перев'язуйте плаття, вона чудова. Він мені пише Єлена Хорошуля. Пише: Оля, не перев'язуйте сукню, вона чудова. От бачите, дівчатка, я про що й говорю, що комусь вона дуже подобається, а комусь вона не дуже подобається. Ну, як хто любить, в кожного свій смак. У мене такий смак, то я зв'язала по-своєму. А кожен в'яже, кожен в'яже те, що йому подобається. Тож така моя думка. <laughs> Так. Дальше. Ще. І так, дівчатка, далі в мене було таке запитання. Я показувала свою в'язану сумочку, синю таку. Я її в'язала дуже-дуже давно, то вже багато років тому. І так, вона дуже красива, просто я тоді в ті часи, то, ну, то було дуже-дуже давно. Я навіть не знаю, мабуть, років двадцять, якщо не більше назад. Я тоді ще ані близько не знала про пряжу для сумочок, по-перше. По-друге, я не то, що не тільки не знала про пряжу, я ще й не знала взагалі, як в'язати дуже гачком. Ну, як, я вміла там стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, але вміла обробити так трошки десь там в'язаний виріб, де треба, якимись там зубчиками, ще щось, і все, то все, що я вміла. І я купила тоді журнал, десь в Жовкву їздила, купила журнал, і я вирішила зв'язати ту сумочку. Там була в журналі схема, і я по тій схемі вчилася в'язати ту сумочку. Сумочка дуже гарна, тільки я не знаю, чи мені більше треба сумочок, щоб я її в'язала. І я не маю пряжі на сумочки, але я маю дуже гарний акрил. Але він тільки сірого кольору. Мені його подарувала Лена Пріодіус. Леночка, тобі привіт. І я е, думаю, що я хіба зв'яжу з того його акрилу ту Хоча я з того акрилу планувала подущинку в'язати. Ну, подивимося ще. Ну, може, щось інше найду на ту сумочку. Просто мені такої сумочки на, зараз не треба, а її в'язати я зараз просто не маю часу. Тому що я в'яжу, як ви дивилися попереднє відео, відео влогове, де я показую дівчатка, такі дівчатка чотири, де я показую, що я в'яжу, то ви бачите, що я в'яжу на З С У. Я зв'язала светр, я в'яжу шкарпетки нав'язала, в'яжу ще один светр на З С У, ще маю безрукавку в'язати, і в мене і маю, і буду знімати ще майстер-класи, і одним словом, в мене трошки на сумочку немає часу. Ну, не хватає часу. Може, я як зв'яжу светр, можливо, на другий місяць я знайду час тоді зв'язати сумочку. Е, такі в мене справи. Тож, вибачайте, може, хочете, почекайте, можливо, я зв'яжу і не одну, але поки що я не можу, бо мені не хватає часу. Е, так. І мені пишуть тут ем, Надя Корольова пише, що не видно е, довжину сукні. Сукня довга, ну, до кісток. Але я вам сукню покажу, так як мені Томочка не дозволила показати сукню з тою накидкою моєю, то я вам сьогодні покажу ту сукню з накидкою. Тільки Томочці ніхто не розказуйте. Але вона, напевно, буде дивитися. Тож я сукню вам покажу з накидкою, як вона виглядає, і довжину покажу. Ну, постараюся принаймні показати все, щоб ви подивилися гарно. Але то буде в кінці відео. Я спочатку хочу відповісти на запитання. І ще мене запитували, хто така Кутова Кіка. Зараз поясню трішки для тих, хто не бачив е, відео про мій гардероб. Ну, надіюся, що всі, хто мене дивляться, то бачили всі. Я там я в'язала звичайний простий кардиганчик лицевою гладдю з пухнастої, дуже красивої ниточки, яку мені подарувала Олена Козаченко. І я в'язала його по майстер-класу Кутової Кіки регланом. Як же ж той реглан називається? Бачите, дівчатка, ну, сіла знімати, а забуваю. Європейський реглан, європейське плече, японське плече, як його називають, що розріз отам ззаді. Що в'яжете спочатку спинку до підрізів, потім приєднуєтеся до плечових скосів, вив'язуєте переди, з'єднуєте, в'яжете разом. Так от, Кутова Кіка, то якась, не знаю, з якої вона країни, чи з Англії, чи з Америки, чи ще звідкись. Ну, вона, взагалі-то я десь бачила, з якого то вона країни. Мені здається, що я в якомусь відео, чи відео, чи десь я десь бачила, ну я не пам'ятаю. <clears throat> На якій мові вона розмовляє, я теж не зрозуміла, не знаю, на якій мові вона розмовляє. Але я, чесно кажучи, і не прислухалася. Просто мені сподобався майстер-клас, і я вирішила по ньому зв'язати той кардиган. Кардиган, посилання на майстер-клас Кутової Кіки буде під цим відео. Тож заходіть на Кутову Кіку і в'яжіть собі такі кардигани. Бо я, я не знаю, чи я ще буду в'язати такий кардиган, хоча ось тої пряжі, що мені Томочка міксувала, до речі, є відео, як ми з Томочкою міксували пряжу. <laughs> Дуже цікаве відео, дуже цікаво, Томочка гарно так вміє, дівчатка, міксувати пряжу, що вона як мені показувала, як вона складає ті ниточки, то я дихнути лишній раз боялася. Я так уважно <laughs> слухала, я так зосередилася, щоб нічого не пропустити і нічого не забути, що я навіть не дихала лишній раз. Але мікси вийшли чудові, тож прошу, перегляньте відео, воно не так далеко позаду, хоча залишу, залишу на свої відео під низ, внизу під відео, в інфобоксі будуть посилання на ті відео, про які я буду сьогодні говорити. Тож, про Кутову Кіку я вам розказала. Ну, і, а японське плече, дівчатка, якщо ви хочете навчитися в'язати японське плече, між іншим, в Томочки в Телеграмі є група, куди вона бере дівчаток, які оплатили по рахунку на З С У. Вона, я не знаю, чи там іменно якийсь рахунок. Там ви перекидаєте гроші, донатите просто на З С У. Скидаєте їй квитанцію, на який рахунок, на, на, просто що ви скинули гроші, і вона е, вас туди в групу е, Приєднає, і ви зможете собі в'язати. Просто в Кутової Кіки там по-інакшому вона показує. Вона показує дуже простий метод, і той метод, який вона показує, не кожному підійде, бо в кожного інша фігура. Хто худенький і стройненький, має рівненькі плечі, то по Кутовій Кікі йому підійде майстер-клас. А хто таку має трошки фігуру, як я, в мене не ідеально рівна фігура, не ідеально рівні плечі. В мене, я трошки, я отак, ну, як ходжу, то ходжу рівно, а як деколи трошки стану, то можу і сутулитися, ну, самі розумієте. То той майстер-клас не всім підійде. А в Томочки вона показує трошки інший спосіб в'язання японського плеча. Так само ззаду, так само то тільки не видно отих рисочок плечових, там не видно зовсім. Ну, не то, що зовсім, ну майже не видно, там ну, не є така вира... яскраво виражена ота, ем, отой шовчик ззаду. І вона показує дуже цікавий метод отут вирізу горловини робити. І по Томочкиному майстер-класу, між іншим, дуже-дуже гарна виходить річ. Я би вам показала, дівчатка, але бо я в'яжу по її майстер-класу теж кофтинку, то теж таким японським плечем. Але я зараз відклала ту роботу, тому що, самі розумієте, на З С У то в першу чергу. А все решту, коли є час. А зараз такий гарячий сезон, коли треба на З С У в'язати. Тож, такі то в мене справи. Так що проходіть до Томочки на канал «В'яжу на дивані». Я, напевно, я, напевно, знайду відео, де вона розказує про ту групу, і залишу вам посилання. Якщо я, ну, я думаю, що я знайду, якщо то в Томочки запитаю, де те відео, і вам обов'язково залишу посилання. Дівчатка, мені тут написали, що м- хочеться М К на спідницю. То я вам про свою чорну спідницю. Спідниця, так, спідниця дуже гарна, вона мені надто сильно подобається, і я хочу її повторити, тому що коли я її в'язала, я не знаю, чи я вже так схудну більше, бо мені щось далі худ... не худнеться поки що. Ну, поки що я і спідниці другої не в'яжу, і плать поки що не в'яжу, поки що в'яжу на З С У. Але я спідницю буду в'язати, тому що коли я її в'язала, я була трішки худша отут, і вона м, така надто Надто тут вузька і тут вийшла дуже розкльошена. Але зараз, коли я її вдягаю, тут вона ну, розтягується, звичайно, хоч там не, не дуже сильно, але все рівно трошки більше розтягується. І тут воно йде як спідниця гаде, і той низ закльошений. Я просто навіть собі думала не стільки спідницю повторити, скільки зв'язати плаття. І донизу просто я там робила прибавки накидами, і там вийшли ті рубчики дирочками. То чорна спідниця там не видно, але я би зв'язала тепер по-інакшому. І не настільки її кльошну, не стільки багато клинів тих би зробила. І я, я буду в'язати ту спідницю, але я теж не знаю коли, тому що ви самі розумієте, що коло неї дуже багато роботи, ну, довгий процес, дуже довго сидіти і дуже багато знімати, а я не маю часу. Мені, поки в'яжу на З С У, не маю часу. Я вже так собі думала, може на весну, весною, коли буде більше часу, коли вже на З С У не треба буде в'язати, бо попереду буде літо, тепло, тоді я почну в'язати. І я, чесно кажучи, пряжі вже не маю такої, щоб от плаття зв'язати. Я мала одну коричневу пряжу на плаття, але плаття не, не в'яжу, бо в'яжу вже светр на З С У. І там, можливо, ще один, не один светр вийде, ну, плаття вже не знаю, чи мені вийде. Подивлюся. Але я би хотіла просто іншого кольору. Плаття не коричневе, таким візерунком не коричневе плаття. Я хочу таке якесь або синє, ну, якийсь просто інший колір, щоб гарно було видно, щоб гарно було видно візерунок, бо візерунок дуже гарний, там я низ дуже гарно зробила, але не видно того на чорній пряжі. Так видно вживу, а на, в кадрі не видно. А майстер-клас знімати, самі розумієте, що з чорної пряжі я не буду, ні з темно-коричневої, а треба в'язати в кадрі вже з такої пряжі, щоб люди хоча б трішки бачили, що я в'яжу і як я в'яжу. І треба продумати, намалювати схему, бо то ж я там то треба вирахувати, тому що якщо ти даєш інші розміри, то вже там відповідно інша кількість петель, і то треба все прорахувати наново просто. Тому, тому, <laughs> тому з платтям мусите зачекати до весни. З платтям чи спідницею, ну щось буду в'язати. І мені хтось написав навіть коментар, що не сучасні речі, треба попрацювати над моделями. Сама в'язка чудова. Дівчатка, е, я вам тако скажу, я теж не, зовсім не сучасна, я вже дуже давня. <laughs> Ну, ще не дуже старенька, але вже майже, майже там. Е, і я Моделі в'яжу такі, в яких мені зручно, комфортно, і щоб я мала, як хочу до спіднички, то в'яжу коротшу модель, щоб до спіднички було. Як хочу до штанів, то в'яжу довшу, щоб ноги трошки прикрити, бо в мене теж не ідеальні ноги. Я не, не модель, <laughs> я вже старенька модель. <laughs> Тож, і живу я в селі, на роботу не ходжу, тож мені про сучасність говорити зі мною, я ніколи не була сучасна, ніколи не звертала уваги на моду, хто там в модному ходить, хто не в модному. Я в тому, чесно кажучи, не дуже то і розуміюся. Я розумію, що мені подобається і що мені не подобається, і що я хочу, в чому би я ходила, а в чому би я не ходила. Ото для мене є пріоритети. А модно воно чи не модно, то вже ваші проблеми, но зовсім не мої. <laughs> У мене таких проблем нема. <laughs> Що модно, що не модно. І та, і плаття мені тут вон Галинка написала, дякую, Галинка, <laughs> написала, що я в платті як королева, ви кажете, не модно. Все для мене модно. Тож, дівчатка, я думаю, що я вам розказала про все. Дуже хочу ще раз подякувати дівчаткам, які мені писали такі неймовірно гарні коментарі. І мене називали і чорною королевою <laughs> завдяки моїй чорній кофті з люрексом. І просто королевою, ну взагалі, я вам дуже-дуже, дівчатка, вдячна. І ну, я, в мене слів не вистачає, я не знаю, як все зразу висловити, бо хочеться коротко, а коротко не виходить. Бо <laughs> стільки гарних коментарів і в мене стільки, дівчатка, нових підписників з'явилося, що ви собі не уявляєте. Тож я дуже-дуже всім вдячна і своїм е, підписникам, які в мене давно, і тим, що підписалися, я вам всім дуже-дуже вдячна. І зараз ви побачите моє зелене плаття, але разом з накидкою, яку я в'язала іменно до того плаття. Все. На тому буду закінчувати свої відео. Дуже вам всім вдячна за перегляд, за вподобайки, дякую за перегляд реклами і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!
Вона тобі сниться і, мабуть, дарма. Ти думаєш, що тобі не потрібно знати, чи спить сьогодні сама, чи з кимось до Бога для неї подібним, що скажеш їй, дівчинко, час він мина, підеш, перетворишся в мокру дорогу, ти зник, як помер, але далі Вона за двох набирає щовечора Бога. Ла-ла-ла.